Розкажіть, будь ласка, про той самий костюм для президента України, який він, власне, ну, в якому він, власне, зустрічався з Трампом після цього скандалу.
Зустрічав Новий рік. Ой, ви собі не уявляєте, як воно несподівано всім зірвало кришу. Це було в понеділок, мабуть, це було 18 серпня. О. Після того, як він приїхав в Білий дім, в овальний кабінет, і Трамп сказав, що мені подобається, а ще, мабуть, за день до цього почалося таке ажіотаж легкий. Ми неділю відповідали через кожні півгодини BBC, CNN, Washington Post, Marie Claire, Vogue. І в мене по кругу на одні й ті ж питання ми відповідали, ну, разів, мабуть, там 50. Півгодинні інтерв'ю, і всі майже там 10 питань були одні й те ж. Ну, як вам?
А чи посипалися ці замовлення?
Ну, інтерес
Скільки вже таких костюмів ти продав?
ні скільки.
Жодного не було, да?
Ні, замовлень багато, але ми говоримо, що ми ж працюємо step by step, тому ми ж не очікуємо, що до нас прийдуть якісь люди, тому що вони побачать щось на президенті. Ну, мабуть, перше, як воно було, ще коли на похованні папи він приїхав перший раз в нашому новому образі, і тоді перший, хто з'явився, подзвонив Мстислав Чернов і сказав, що от він побачив, він таке щось на кшталт хотів, і а дайте мені таке ж, якщо це можливо.
А скільки коштує, якщо не секрет, такий костюм?
У нас всі ціни плюс-мінус.
У вас же плюс-мінус бюджетна історія.
Ну, вона не бюджетна, ну, для України, а для дизайнерський, дуже якісний одяг з дуже якісних, ось всі ці знакові три костюми, вони з японських тканин, які там бавовна, крапива і ще щось таке, льон, мабуть. Це японський канвас, який ми, ну, в Копенгагені, там Є певні українською мовою требування,
Вимоги.
умови, да. І тому у нас всі на сьогоднішній день сертифіцировані тканини. Тому якісна тканина, вона, а тим паче сертифіцирована, вона дуже багато коштує. У нас ми, ну, для президента ми робимо майже собівартість. У нас виходить.
Ну,
І собівартість десь в районі залежить від кількості там кишень, там якихось нюансів і тому подібне. Ну, десь в районі брюки і піджак коштують від 400, якщо на долари переводити, 400 до 500 доларів костюм, брюки і піджак.
ну, норм. Сьогодні буде щось таке на подіумі?
Так вона не то, що присвячена, вона капсула, це, ми кажемо, ну, теж не точне слово натхненна, але, ну, так, по мотивам співпраці.
О, клас.
Отак можна назвати це. І є навіть, ну, там дві речі. Перша, костюм ми зробили, але щось там він вже був в гардеробі президента, потім щось там не сподобалось, вони нам повернули, ми зробили там другі. Ну, тобто, Володимир Олександрович сказав, він дуже сильно модний в цьому костюмчику.
Угу.
Він у нас буде, ну, сьогодні, ну, піджак, який вже був, він вже його не то що одягав, але був він в цій капсулі.
Угу.
Це перше. А друге, історія така. Ми не думали для Вашингтону робити, ну, щось знакове чи щось таке. Ну, це був плановий такий. І планово був, а давай ми спробуємо щось зробити, ну, з командою, не з самим президентом, а з командою, а давай ми спробуємо щось зробити для Дня Незалежності.
Угу.
Я кажу, ну, може, синій костюм і бутоньєрка якась така знакова, маки, колоски, щось, волошки в житті, щось таке із української народної творчості.
Угу.
І ми зробили синій костюм. Але я, знаючи, що воно може не пройти, ми зробили такий же чорний. Ми приїхали в п'ятницю, це 15-го було серпня. І Він говорить, 10 хвилин. Ми, ну, на примірку приїхали, вже готовий. Ну, щоб ми вже всі мірки у нас є, ми вже робимо по одним і тим же лекалам, тому синій, я вже визначився, я буду в вишиванці, тому ну, давай поміряємо, спробуємо. Ми поміряємо, каже, модно дуже. Всі фактури видно на світло, ну, світлий, синього кольору, на чорному не видно. І ні, синій не буде. Я говорю, ну ми зробили і чорний такий же. Давай поміряємо. О, такий ми забираємо.
Клас.
Там був нюанс, чуть за довгі рукава, тому ми його забрали, і рубашку, і піджак, і брюки до себе, а потім вже після того, як чуть-чуть доробили, ми його віддали. І ми його зробили. В п'ятницю ж ми повернулися, в п'ятницю ж ми коротше зробили рукав, і він у нас вже був готовий там, на понеділок, на вторник, на вівторок <laughs> відправити його в офіс.
Віктор.
Але вийшло так, що, по-перше, я попросив поставити автограф на синьому костюмі. Слава Україні! Підписує завжди президент. Автограф і дату. І чорний він забрав, і в суботу дзвонять з офісу, кажуть, давайте костюм, мабуть, ми поїдемо в Вашингтон у цьому костюмі. Тобто він був спонтанно вирішений.
Угу.
А синій буде сьогодні завершувати цей показ.
Показ.